Статус МАМА.
Привіт, друзі! Мабуть, не існує людини, яка б хоча б раз в житті не зіткнулася з головним болем. Головні болі є одним із найбільш поширених розладів нервової системи. Він буває як у дітей, так і у літніх людей, незалежно від статі, рівня заробітку або географічного району. Чому ж трапляється головний біль, небезпека головного болю та як його лікувати? Про це сьогодні в програмі. Про головний біль сьогодні говоримо з лікаркою-неврологом Мар'яною Андрієвською. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Мар'ян, скажіть, будь ласка, чи були у вас колись проблеми з головним болем?
Ні, мені пощастило, <laughs> я не страждаю на головний біль, проте маю дуже багато пацієнтів з головним болем.
Чому він виникає?
Насправді у нас в головному мозку є просто коктейлі різних нейромедіаторів. І коли вони відповідають не лише там за наші емоції, нашу поведінку, але й за відчуття різних симптомів. І якщо у нас переважає один нейромедіатор глутамат, запускається певний каскад біохімічних реакцій, людина починає відчувати головний біль.
Тобто, чим їх більше, тим головний біль сильніше?
Так, в залежності від типу головного болю, тому що інтенсивність головного болю саме залежить від його виду.
А який вид? От які є види?
У нас є навіть ціла класифікація міжнародного головного болю, і згідно даної класифікації він поділяється на первинний і на вторинний. Найчастіше це первинний, це коли головний біль – це як окреме захворювання. А вторинний головний біль – це він є лише симптомом якогось іншого, більшого захворювання. І ми всі знаємо види первинного головного болю – це головний біль напруги, мігрень, вегетативні цефалгії, там трійчаста невралгія, багато хто чув, чи кластерний головний біль, ну і інші класифікації. Але найчастіше, звісно, це мігрень та головний біль напруги.
Тобто, якщо ми бачимо ці картинки, там досить популярні в інтернеті, висок лише болить, чи там якась окрема частина, це первинний головний біль?
В більшості так, але я б не довіряла цілком цим картинкам, оскільки вони описують тільки локалізацію болю. А для того, щоб поставити конкретний діагноз, у нас ще є там ряд запитань і симптомів, які лікар-невролог обов'язково має уточнити.
Яка небезпека від головного болю?
Ну, хочу в першу чергу сказати, що головний біль не є нормальним симптомом. Якщо у вас болить голова, це однозначно вам потрібно прийти до лікаря-невролога, дізнатися, який вид головного болю у вас, як ним справлятися. Але небезпека буває в тому випадку, якщо це, наприклад, вторинний головний біль не діагностований, оскільки ми знаємо, що можуть бути пухлини головного мозку, які проявляються інтенсивним головним болем. Якщо ви довго його не лікуєте, ви можете пропустити вчасно якусь важливу діагностику. А з іншого боку, якщо у пацієнта мігрень, а мігрень з аурою, тобто перед нападом з'являються якісь бліки, зорові там, чи слухові якісь галюцинації, чи якісь зірочки в очах. Також може виникнути не лише там мігренозний інсульт, але ще є таке поняття, як мігренозний статус, коли головний біль триває довше, як 72 години і нічим не знімається. Тоді це також є якби ускладненням і ризиком, який потрібно запобігти.
Досить багато людей, перевіряючи, в принципі, навіть не головний біль, а досить часто люди перевіряють хребет. І один із таких моментів перевірки – це МРТ є. Особисто я переконалась, тому що ходила лікувати спину, а потім виявили зовсім не спину. Проблема була не в спині. Як бути? Чи йти одразу здавати якісь аналізи, чи все ж таки потрібно звернутися до лікаря?
В нас чомусь така думка персистує, що спочатку треба йти на всі можливі обстеження, ми самі собі їх призначаємо, а тоді вже з цілим пакетом документів йти до лікаря. Хоча насправді має бути навпаки. Якщо вас турбує якийсь симптом, в першу чергу ви йдете на огляд до лікаря, і вже лікар призначає вам доцільні аналізи, які потрібно здати, чи, знову ж таки, МРТ-нейровізуалізацію. У нас в країні МРТ як така своєрідна психотерапія. Інколи пацієнти приходять і в них немає показів до МРТ, але вони просять: призначте, будь ласка, я хочу переконатися, чи все добре. От, тому, якби, все-таки, якщо ви хочете зробити МРТ, дочекайтеся огляду лікаря і тоді вже по його призначенню робіть це обстеження.
Це таке обстеження не досить приємне, тому що скільки різних таких шумів під час перебування там в тій колбі.
Однозначно, так. Так. Воно має бути виправдане. От.
Так, і досить так по ціновій політиці не досить дешеве.
Так, так.
Так, але раніше не було так популярно, та й взагалі не було такого, щоб от лікували головний біль. Я такого не чула, наприклад.
Справді, чомусь ми сприймаємо головний біль як звичайний рутинний симптом в нашій щоденній діяльності. І багато хто може пояснювати його зміною погоди там, чи стресом.
Магнітними бурями, так.
Так, хоча інколи і справді <laughs> ці симптоми можуть з'являтися там при зміні атмосферного тиску чи при надмірному стресі. Але зараз ми знаємо, що лікар має бути доказовий і має кожне призначення і кожен діагностичний тест повинен призначати згідно гайдлайнів чи протоколів, наших чи міжнародних. Тому згідно міжнародних класифікацій та всіх закордонних рекомендацій головний біль потрібно лікувати. В першу чергу вам потрібно самим знати, як знеболювати його, тому що коли ми починаємо самостійно підбирати всякі знеболювальні, і коли приходимо до лікаря там вже з переліком, що ми пробували, що ні, а інколи зловживаємо цими ліками, то неврологу буде вже складно якби підібрати лікування, так, і якби якийсь зробити менеджмент цього пацієнта з головним болем.
Підібрати нормально.
Тому якщо у вас виник в перший раз в житті головний біль, це є прямим показом візиту до лікаря-невролога.
Просто навіть для консультації.
Так, для того, щоб визначити, який це вид головного болю і як його правильно знеболювати, тому що кожен вид головного болю має свою тактику. От, а їх у нас дуже-дуже багато, тому однозначно потрібно прийти і знати точно, болить голова, у вас є цілий план, що робити і щоб бути соціалізованими, не втрачати там здатність до роботи чи до походу, відпочинку і так далі.
А от яка вона перша допомога при головному болі в домашніх умовах?
Ну, в першу чергу потрібно не панікувати. <laughs> От, і якщо виникає головний біль, то вам потрібно визначити його інтенсивність. Взагалі, перше, що вам треба зробити, якщо вже виникає головний біль, це взяти або листочок, або є календарики на телефоні, і просто позначити в цей день плюсик, це означає, що у вас болить голова, і збоку позначити від 1 до 10, наскільки сильно, тому що потім ці дані будуть дуже корисні лікарю-неврологу. Щоденник головного болю допомагає нам потім відслідкувати, наскільки ефективним є лікування. Коли ви відмітите, наскільки сильно болить вас голова, тоді вже можна переходити до знеболення. Першим етапом знеболення є група препаратів анальгетики-антипіретики. Це ибупрофен або парацетамол у відповідних дозуваннях. Тут же краще, щоб лікар вам підібрав в залежності від інтенсивності. Але, знову ж таки, є і багато немедикаментозних технік, як знеболити головний біль. Це може бути і масаж, тепло, декому легше від холоду, а інколи потрібно просто поспати, оскільки одним з таких найчастіших симптомів, факторів ризику, які провокують головний біль, це депривація сну, якщо ми не досипаємо.
Ще фактори ризику.
Якщо, напевно, найбільше варто розповідати про фактори ризику саме мігренозного нападу, тому що про нього написано найбільше, і мігрень – це той головний біль, який вимагає чіткої дієти і взагалі чіткого плану розпорядку дня.
А от як зрозуміти, де в тебе головний біль, а де в тебе вже мігрень?
Так. Ну, мігрень якби і є видом головного болю, просто як мігрень має свої певні критерії, і такими сигналами, що це все-таки мігрень, має бути односторонній біль, тобто болить половина голови найчастіше, біль дуже інтенсивний, пульсуючий і дуже часто супроводжується нудотою, блюванням може бути, а то і звуку чи світлочутливістю. Тобто такі люди, вони стараються сховатися в темній кімнаті, без жодного шороху, без світла, вони не можуть витягнути телефон і гортати стрічку, їм треба повністю повну тишину, щоб не було мінімальних звуків, і в такій тиші їм найкраще. От якщо є отакі додаткові симптоми, окрім інтенсивного пульсуючого болю, швидше всього це мігрень.
Пам'ятаю, у мене одного разу настільки сильно боліла голова, я лягла спати. Але вночі я прокинулася від того, що в мене одна частина геть заніміла. І я так злякалася, що перше, що прийшло на думку, це помити голову гарячою водою. Я просто собі на затилок почала лити гарячу воду і так думаю, ну що, відніме, не відніме, відніме, не відніме. Стало трохи легше. Я з цією мокрою головою так і пішла спати.
До речі, міг бути у вас і цілком напад мігрені. Таким основним частим симптомом є підвищена чутливість шкіри голови в ділянці болю. Але деколи це може бути підвищена чутливість, а деколи якби таке відчуття оніміння чи мурашок у цій ділянці. Тому цілком ймовірно, що це симптом називається шкірна алодинія. Можливо, у вас був перед тим напад мігрені, але сон його трошечки втихомирив.
Тобто вже потрібно все ж таки йти до вас на консультацію, я розумію.
Однозначно, так. Я розкажу вам, як правильно покроково знімати напад.
Скажіть, чи передається от мігрень чи головний біль спадково? Тому що у моєї мами є дійсно проблеми з головним болем, навіть З мігренью, мені здається, і в маминої бабусі також були проблеми. Передається це?
Так, мігрень є спадковим захворюванням. Інший головний біль не має такої спадкової схильності, але мігрень так, однозначно спадкове захворювання. Якщо у двох батьків є мігренозні напади, то 90%, що дитина швидше всього їх успадкує. Жінки частіше хворіють, тому від мам там ризик, що проявиться напад мігрені, це десь відсотків 70.
Тобто потрібно вже думати і про своїх дітей, так?
Так, можливо, ви теж передасте їм ці напади. Але хочу зауважити, що мігрень це, ну, здавна вважається, що мігрень – це хвороба аристократів. <laughs> Тому і достатньо талановиті люди мають мігрень, такі якісь, які займаються творчістю, чи просто є такими достатньо яскравими, публічними. Тому головне знати, як справлятися з цим нападом, а далі вже можна навчитися жити із мігренню.
Можна переживати, але не дуже сильно, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, що не потрібно робити от під час головного болю?
Ну, в першу чергу не закидатися анальгетиками. Ви маєте розуміти, що якщо ви вже прийняли знеболювальне, то наступний прийом знеболювального має бути там в проміжку від 2 до 4 годин. І якщо все-таки ви хочете зняти головний біль, то не варто ділити там таблетки на половинку, на четвертинку, тому що згодом лікар-невролог буде рахувати дні, скільки ви приймали знеболювальні, а не дозування і кількість таблеток, які ви приймали. От, і хотіла би ще зауважити, що якщо все-таки є дуже сильний інтенсивний біль, який не знімається знеболюючими, то раджу викликати швидку і не терпіти цей біль. Тому що, можливо, це може бути і ввечері, там, чи вночі, ви не зможете знайти лікаря, так, чи лікар не буде в зоні доступу, то однозначно викликаєте швидку, якщо напад дуже сильний, і особливо, якщо напад триває вже більше як 3 доби.
До чого може призвести от нехтування цими порадами?
В першу чергу до зниження якості вашого життя. Якщо ви живете з болем, ви живете неякісно. Ви себе в чомусь обмежуєте, ви можете себе обмежити як у відпочинку, наприклад, прогулянці з друзями чи якісним проведенням часу з дітьми, і однозначно ви себе обмежуєте в продуктивності на вашій роботі. Якщо у вас болить голова, ви не можете на 100% викластися, наприклад, зробити щось вчасно по дедлайнах, ви постійно будете шукати можливість відпочити чи зняти цей біль. Знову ж таки, пацієнти з головним болем нелікованим дуже часто страждають на супутню депресію чи тривогу, тому що з болем жити складно. Тому я б дуже радила усім не терпіти біль і прийти до лікаря-невролога, дізнатися нарешті, як його позбавитися і при потребі профілактувати цей біль.
Яке може бути от лікування, якщо все ж таки виявили таку проблему?
Головний біль потрібно, у нас є такі дві гілки лікування головного болю. Перша – це Власне, знеболення нападу. Як потрібно знеболити напад в момент, коли у вас болить голова. І друга гілка – це превентивне лікування або профілактичне. Якщо головний біль виникає часто, то окрім того, щоб знеболити його сьогодні, потрібно вже профілактувати його, щоб він не з'явився завтра. Тому таким пацієнтам треба призначати профілактичне лікування, яке вони повинні приймати незалежно від того, болить їх голова чи ні. І курс такого лікування триває від 3 до 6 місяців. Тоді головний біль з хронічного переходить просто в епізодичний, який ми знеболюємо і забуваємо.
Тобто ми можемо його якби таке в сплячий стан помістити?
Так, важко сказати, що можна вилікувати когось від головного болю. Я, напевно, буду брехати, якщо буду таке комусь обіцяти, тому що кожного з нас раз в житті <laughs> рано чи пізно буде боліти голова. Тобто це епізодичний головний біль, просто треба знати, як його знеболювати. Але якщо це переходить у хронічну форму, в нас є навіть критерії хронічного головного болю, це якщо дні, коли у вас болить голова, більше їх 15 на місяць, і це триває довше, як 3 місяці, тоді однозначно потрібно починати профілактичне лікування, щоб цей біль повернути знову до такого епізодичного і нечастого.
Ну, це, я так розумію, от дорослі, да, люди, в них постійний стрес, якісь переживання, постійно, та й сучасна якась така атмосфера, вона не дає розслабитись.
Так.
А от діти, здавалось би, такі маленькі, маленькі здорові організми. Чому у них починає боліти голова?
До речі, мігрень, якщо ми говоримо про такий вид головного болю, як мігрень, дуже часто починається в дитячому віці, але може проявлятися не таким класичним болем, як я описала у дорослих, а може бути він двосторонній, менш інтенсивний, а дуже часто це взагалі може бути біль в животі, абдомінальний біль, який може бути нападом мігрені в такому вигляді. Це може бути генетична схильність, але з другого боку, головний біль у діток може провокуватися знову ж таки і стресом. І теж, якщо вони не досипають. Тому що якщо дітки не досипають, то вони не мають сили справлятися зі стресом, можливо, якась дезадаптація, новий садочок чи нова школа, якісь стреси, знову ж таки, булінг частий. Тобто діти від стресу, їх теж може боліти голова. І якщо у них порушений режим харчування, дітки повинні харчуватися як мінімум там тричі на день, і головний біль дуже чутливий до перекусів на ходу. І вірусні інфекції також можуть провокувати такий ниючий інтенсивний головний біль у діток.
А от як тепер зрозуміти? Ви сказали, болить живіт, от в дитини може боліти живіт. У мене син одного разу, він сказав мені: мам, у мене так болить голова, але я ну якби не досить звернула, ну якось навіть я сказати і не звернула на це особливої уваги, просто сказала, йди попий води, воно все пройде. А от живіт в нас болить часто. <laughs> Я вже тепер думаю, чи можливо це бути дзвіночком до таких захворювань, як головний біль?
До нападів мігрені, так. Ну, дивіться, тут в такому випадку, якщо все-таки є часті болі в животі, не всі думають на мігрень. В першу чергу треба виключити якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, тому що в діток достатньо часто зі шлунком проблеми, особливо у віці там, шкільному, тому що міняється харчування, якщо ви віддаєте в садочок, так, можливо, дітки не їдять вже те, що вони їли вдома. Тому в першу чергу виключаються вже всі шлунково-кишкові захворювання з педіатром, чи з дитячим чи з гастроентерологом. От, а вже якщо лікування чи якісь способи профілактики цього болю, режим дня, режим харчування не дає ефекту, то тоді варто все-таки привести дитинку до дитячого невролога. Можливо, це дійсно і напади мігрені.
У дітей як лікуються?
Ну, варто сказати, що залежить від виду болю, так? Чи головний, чи все-таки біль якійсь іншої якоїсь локалізації, зокрема біль у шлунку. Також приймаються ліки, анальгетики, антипіретики у дозуванні, які розраховуються на кілограм маси тіла. Тут же найкраще підійде педіатр для корекції дозування, ваги дитинки, от, і для віку, тому що не всі ліки, ну, кожен препарат має свій показ від певного віку.
А тривалість курсу яка виходить, така сама, як у дорослого, чи менше?
Ну, в діток йде мова більше про зняття нападу, не йде питання про профілактику цих нападів, тому що в діток все-таки ми можемо навчитися знімати ці напади, і було б краще спробувати не медикаментозні методи профілактики цього болю, тобто більше попрацювати з режимом, з графіком дня, не перевантажувати дитину, щоб вона більше все-таки поспала, щоб вона мала більше часу на можливість погратися, не бігти на якийсь додатковий гурток. Так? Тобто тут я би погралася більше з графіком, з режимом дня. Якщо вже тут не вийде, то тоді вже, звісно, дитячий невролог повинен скоректувати підхід.
І наостанок, можливо, декілька порад усім глядачам та мені особисто для того, щоб якісно жити.
Так, дякую за таку можливість звернутися до аудиторії. Отже, в першу чергу, повторюсь, не терпіть біль, однозначно. Якщо вас турбує головний біль, пам'ятайте, що це не норма, вам потрібно прийти до лікаря-невролога і уточнити, який вид головного болю у вас, як з ним справлятися. Також пам'ятайте про режим дня. Все-таки у нас має бути сталі обід, вечеря, сніданок, у нас має бути певна кількість сну, яка комфортна для нас, тому що будь-який недосип чи навіть і пересип, недоїдання може спровокувати напад. І якщо у вас мігрень, то, звісно, вам варто обмежитися у прийомі червоного вина, у вживанні твердих сирів чи навіть у вживанні шоколаду. Це також вам дієту повинен розписати лікар-невролог, оскільки навіть якісь горіхи чи маленький перекус з шоколадним батончиком може спровокувати вам напад.
Дуже дякую вам, Мар'яна, за розмову та за цінні поради. Я думаю, що кожен з нас знайде щось особисто для себе. Дякую.
Дякую вам.
Пам'ятаю, у мами часто були приступи мігрені. Я хотіла їй допомогти, але не знала чим. Кожного разу, коли вона страждала, я знала одне – потрібно молитися. Я ставала на коліна і молилася, щоб мама була здорова. Я виросла і тепер вже сама знаю, що таке головний біль, який був у моєї мами. А маленьку дівчинку Богдану тепер змінив її син. Кожного разу, коли в мене болить голова, мій син підходить до мене і каже «Давай молитися». А потім щиро молиться Ісусу, щоб Він вилікував мене. Друзі, що б вас не турбувало чи боліло, моліться. Господь прекрасний лікар, просто прийдіть до нього.